Лікар просто зайшов в палату, сказав, що у вас пухлина, вийшов, і на цьому якби весь контакт з лікарем закінчив. Що лікарі, наприклад, там, особливо якщо це якісь практикуючі хірурги, у них, на жаль, дуже мало часу. Розповсюджена практика, коли лікарі намагаються цю відповідальність перекласти на когось іншого. Бажано, щоб між вами і пацієнтом не було ніяких зайвих речей. Не потрібно запрошувати всіх родичів, або не потрібно дозволяти всім родичам. Там просто якась виразка, та я не знаю, там мене просто направив сімейний лікар, або ідіть додому, о, до речі, також це був такий випадок, ідіть додому і подумайте перед смертю, чим ви хочете зайнятися. Ну, тобто, то, ем, лікар має так само готуватися до зустрічі з пацієнтом, як і, наприклад, пацієнт готується до зустрічі з лікарем.
Вітаю, друзі! На зв'язку студентська рада першого медичного факультету. І це наш новий випуск подкастів. Дякуємо, що дивитесь нас і бажаємо приємного перегляду. Сьогодні у нас в гостях лікарка-психологиня Єлизавета Зеленько, і вона нам допоможе розібратися з досить складною темою е, загалом в медицині – це протокол SPIKES. Він є алгоритмом повідомлення поганих новин, і ми роз-, спробуємо розкрити кожну букву цієї абревіатури. Тож почнемо з першої, це S, settings, умови.
Мгм.
І як краще повідомляти погані новини? Можливо, чи в присутності родичів, чи наодинці пацієнту,
Взагалі, дивіться, тут доволі складне запитання, тому що фактично ми не маємо права повідомляти ніяку інформацію а, без дозволу пацієнта. А виключення – це якщо, наприклад, пацієнт не є дієздатним, наприклад, він перебуває в тяжкому стані порушення свідомості, да, наприклад, в комі, відповідно, у нас є лише його родичі, або, наприклад, якщо це дитина, або є якісь інші супутні, в тому числі психіатричні захворювання, та та ж, наприклад, деменція, яка заважає пацієнту засвоювати повністю інформацію, яка стосується його стану здоров'я. Зазвичай у таких людей є або офіційний якийсь представник, правильно, на законному рівні, тобто це все вирішується в порядку якихось певних судових засідань. Ну, або, звичайно, це за якимись такими певними домовленостями. Відповідно, якщо у вас є дозвіл проговорити якісь певні моменти в присутності родичів, звичайно, ви можете це зробити. Але я б порекомендувала для початку запитати у самого пацієнта, якщо немає якихось інших ситуацій, чи не проти він, чи хоче він правильно, щоб був хтось присутній інший, відповідно, чи не проти він, щоб були присутні його родичі, і яку конкретну інформацію він би хотів, щоб ви розкрили, в тому числі і його родичам. Це важливий аспект, тому що інколи пацієнти хочуть, щоб ви розкрили лише частинку всієї інформації, не все, так, родичам.
родичам.
І, відповідно, ми маємо також це враховувати, тому що, на жаль, це регулюється саме законодавством України.
Таким чином. Відповідно, коли ми говоримо сам-, про самий початковий етап, як ви сказали, умови, отут у нас зазвичай є велика проблема з цим, тому що в ідеалі має бути окреме приміщення, тихе, спокійне, непрохідне. Я на це звертаю завжди увагу, коли розповідаю студентам, тому що тихо може бути і на коридорі, правильно, але коли проходять інші пацієнти, медичний персонал, інші лікарі, це, звичайно, дуже сильно збиває і самого лікаря, і, відповідно, самого пацієнта. А краще, щоб це було окреме приміщення, закрите, а, куди можна запросити пацієнта і, наприклад, його родичів. Відповідно, а, воно має бути обладнане для того, щоб можна було спокійно поговорити. Ми також рекомендуємо це робити саме сидячи. Це створює більш сприятливу атмосферу, більш комфортну, а, з точки зору як і фізичного, бо інколи ці розмови вони довготривалі, і, в принципі, психоемоційний комфорт, він також є важливим. А далі, ми також, як психологи, дуже рекомендуємо нашим лікарям виділяти достатню кількість часу на спілкування з пацієнтами або його родичами. Коли ми говоримо про протокол, важко сказати, все залежить від ситуації, від того, який пацієнт, які його індивідуальні особливості, але я б радила не менше тридцяти хвилин виділити.
Ну, це приблизно скільки часу?
Тому що, а, потрібно дати час людині проявити, прожити якісь емоції, потрібно дати час пройти оці хоча б першочергові шокові реакції після повідомлення поганих новин, потрібно дати людині можливість задати запитання, які її хвилюють. А, дуже часто стається, що лікарі, наприклад, там, особливо якщо це якісь практикуючі хірурги, у них, на жаль, дуже мало часу, відповідно, вони якось там на коридорі п'ять хвилин озвучили і пішли. Розумію, що це не дуже їх якби провина в тому плані, що може бути дуже завантажений графік, але все ж таки ми б рекомендували по можливості справді підготуватись, в тому числі, наприк-, наприклад, попросити колег не телефонувати, там, не стучати, не заходити, якщо це прав-, є така можливість. Саме тому, наприклад, ординаторська – це погане місце для повідомлення поганих новин. А, палата, коли як, якщо це одномісна палата, то чудово, якщо в палаті є інші пацієнти, то інколи ми фізично не можемо попросити їх вийти там на тридцять, на сорок хвилин. Тихе, спокійне приміщення, у лікаря достатньо часу, його не відволікають якісь дзвінки, якісь повідомлення, медсестри його не шукають, тому що там якісь інші пацієнти вимагають від нього уваги. А, і, звичайно, також ви сидите бажано на одному рівні з пацієнтом, підтримуєте певний візуальний контакт. Ем, Візуальний контакт взагалі в нормі людина природньо підтримує три-чотири секунди і далі переключається. Хтось на тривозі може підтримувати занадто такий, да, довгий візуальний контакт. Зазвичай це якраз таки більше від пацієнтів. Не лякайтесь, це нормально, людина на тривозі, вона максимально сконцентрована, відповідно, вона може якось трішки вас збивати, трішки вас нервувати цим, але це абсолютно окей.
А далі, що також важливо, бажано, щоб між вами і пацієнтом не було ніяких зайвих речей. Тобто, якщо між вами крапельниця, яка заважає, якщо між вами якісь речі, якісь сумки, якісь там стоси паперів, це краще прибрати, щоб пацієнт міг спокійно вас бачити. Знову ж таки, це дуже важливо. А, і також не менш важливим є те, щоб сам лікар не уникав візуального контакту, бо інколи лікарі, ну, тема дуже болюча, ніхто не любить повідомляти погані новини, і, відповідно, це дуже складний процес і для самих лікарів, якого вони намагаються уникати. Є доволі розповсюджена практика, коли лікарі намагаються цю відповідальність перекласти на когось іншого, наприклад, на інтернів, на студентів, там, на практикантів, на інколи там лікарів-психологів, які працюють в лікарні. Ми це розуміємо, але а, я своїм колегам рекомендую все ж таки відмовляти, тому що ви ведете цього пацієнта, він підсвідомо до вас відчуває якусь певну довіру, він сподівається, ви для нього така умовно собі батьківська фігура. Якщо ви перекладаєте відповідальність повідомлення поганих новин на когось іншого, кого він взагалі, наприклад, не знає, або кого він сприймає, ну, наприклад, все ж таки лікар і інтерн, буде суттєва різниця у сприйнятті. Правильно, це лікар, а це лікар-інтерн, тобто хтось понижче, як би це не звучало дивно. Відповідно, зазвичай це створює таке певне відчуття покинутості, і це суттєво може погіршити психоемоційний стан пацієнта, тому краще проконсультуйтесь, підготуйтесь, але самостійно повідомте, як лікуючий лікар, ці погані новини своєму пацієнту.
Добре, дякую. Наступний етап – це сприйняття. Що ми можемо сказати про цей пункт?
Угу. Дивіться, цей пункт, до речі, дуже часто пропускають лікарі. Чому він важливий? На цьому етапі ви маєте дізнатись, що пацієнт вже знає про свою хворобу, про свій стан. Наприклад, тут ви можете дізнатись, там, з чого почались симптоми, правильно, або з чим пацієнт пов'язує виникнення цих симптомів. Наприклад, якщо його направив інший спеціаліст, ви можете запитати, там, вас до мене направив сімейний лікар, як ви вважаєте, чому знадобилась консультація? Які обстеження до цього ви вже проходили, чи знаєте ви результати цих обстежень і тому подібне. Чому це важливо? Тому що, по-перше, це дає вам таку невеличку картину того, як пацієнт сприймає себе в контексті хвороби, чи має він якісь нереалістичні очікування, чи немає, наприклад, якогось уникнення, чи немає якогось заперечення, тому що, звичайно, ці все, ці всі певні захисні механізми, вони будуть впливати на те, як пацієнт буде в подальшому сприймати інформацію від вас. Відповідно, ви зразу можете оцінити, наскільки він налаштований, яка де, можливо, буде реакція, і навіть знати, що потім конкретно казати. Тому що інколи пацієнти можуть вам одразу сказати, ну, я розумію, що, скоріш за все, ви мені прийшли говорити невтішні новини.
Це трішки може зняти з вас таку певну відповідальність в психоемоційному плані, але інколи, да, наприклад, пацієнти в запереченні, і вони вам говорять про те, що та, там просто якась виразка, та я не знаю, там мене просто направив сімейний лікар, тому якби інколи ця відповідальність повністю покладається на ваші плечі.
Добре. Ще один такий не зовсім зрозумілий, напевно, студентам і, можливо, і лікарям пункт наступний – це запрошення, invitation.
Угу, добре, це, до речі, також важливий етап, тому що от на цьому етапі ви можете, до речі, запитати у пацієнта, чи хоче він, щоб були присутні його родичі або якісь близькі люди. А, до речі, те, що я не сказала, а, не потрібно запрошувати всіх родичів, або не потрібно дозволяти всім родичам бути, бо інколи такі великі родині, там і мама, і папа, і бабуся, і дідусь, і дід, і, не знаю, і сестра, і тітка, і дядько, і просто немає місця, і всі над цим нещасним лікарем і пацієнтом стоять.
І сестра.
Це буде дуже заважати, тому що ми рекомендуємо, щоб була максимум ще одна людина, ну, можливо, дві, якщо говоримо про там, те, що ви повідомляєте погані новини, наприклад, батькам. А, відповідно, має бути обмежена кількість родичів, тому що вам просто не вистачить часу відповісти на всі їх запитання, це перше. По-друге, ми говоримо про те, що чим більше людей, тим різ-, різні можуть бути емоційні реакції, а вам доведеться якось це, з цим всім також справлятись правильно, самостійно, що не дуже комфортно для вас в першу чергу. Окей, що ж запрошення? Тут ми говоримо про те, наприклад, що у нас є певні результати, да? Наприклад, прийшли результати вашого обстеження, або нарешті ми отримали результати аналізів, я б хотіла з вами їх там обговорити. Що ви хочете почути? Чи хочете ви, щоб я там зупинився, зупинилась на основних моментах, чи я маю вам детально розповісти, наприклад, про те, що відбувалося, як проходить там ця процедура якогось обстеження, а детально розказати всі результати. Тобто, наприклад, хтось хоче знати в рамках біопсії, це злоякісне чи доброякісне. Хтось хоче почути, які конкретно були клітини знайдені, якщо там імуногістохімічне, то що конкретно перевірялось, на які мутації і тому подібне. Це все має вирішувати пацієнт. Відповідно, тут ви дізнаєтеся, що він хоче чути від вас, на чому ви маєте зосередити свою увагу в подальшому, коли будете йому розповідати результати обстежень, аналізів і тому подібне.
Тож наступний етап – це знання. З чого взагалі починати повідомляти новини? Які, можливо, існують такі дефолтні фрази, які можна використати для того, щоб почати?
Угу. Дивіться, тут є багато дискусійних моментів. Наприклад, ряд спеціалістів вважають, що не потрібно говорити фрази на кшталт «на жаль, у мене є для вас погані новини». Я і ряд моїх колег все ж таки ми розділяємо думку про те, що можна використовувати цю фразу, або хоча б використовувати так звані ввідні слова, наприклад, там «на жаль».
А, чому? Тому що взагалі пацієнт або його родич, правильно, зазвичай вони десь підсвідомо, вони розуміють, про що ведеться розмова, вони готові. Да, вони бояться, але вони готові почути саме погані новини, відповідно, вони перебувають в певному внутрішньому такому напруженні. І оця фраза «на жаль, у мене є для вас погані новини», або «на жаль, я вимушений повідомити, що результати обстежень прийшли не такими, як нам хотілося б», наприклад, да, як варіант, воно трішки зменшує це внутрішнє напруження, відповідно, допомагає пацієнту в подальшому засвоювати всю інформацію, яку ви хочете йому сказати. А що тут головне розуміти, як правильно провести цей етап? Перше, після того, як ви озвучуєте, наприклад, пацієнту, який у нього діагноз, дуже важливо робити паузи для того, щоб пацієнт встиг опрацювати інформацію, яку він отримав. Пам'ятаємо про те, що у нас є оці п'ять стадій прийняття. Найперша стадія – це шок, далі може бути заперечення, може бути агресія, депресія або прийняття вже в кінці. Не обов'язково пацієнт має рухатися по всім цим стадіям в певній такій послідовності, інколи це все доволі хаотично, інколи доволі швидко, інколи навіть пропускаючи якісь певні стадії. Відповідно, дуже важливо, щоб ви говорили спокійно, структуровано, з паузами і зрозумілою для пацієнта мовою. Давайте час для того, щоб пацієнт міг обдумати, опрацювати інформацію, задати запитання, які для нього важливі. Не перевантажуйте його якимись термінами, не перевантажуйте його якоюсь зайвою інформацією, тому що він це все одно не запам'ятає. Важливо донести лише основні моменти, які, наприклад, стосуються діагнозу або там результатів досліджень.
Дякую. Яких помилок найчастіше припускаються лікарі, або які фрази табу вони проговорюють, які не треба було б проговорити? Ну, тобто ми вже сказали про те, що, можливо, не варто використовувати такі фрази за думкою деяких е, лікарів, як, на жаль, у мене для вас погані новини, хоча це може бути, напевно, якимось дзвіночком, таким, да, тривожним, який може підвести.
Угу.
Але от саме фрази табу, які не варто використовувати.
А, ну, дивіться, тут важливо розуміти, що а, одна з така найрозповсюдженіша помилка, коли а, лікарі використовують професійну лексику, яка не зрозуміла пацієнту. Наприклад, там називають дуже складний гістологічний діагноз. А, був випадок, до речі, це мені розповідали саме студенти. Ам, що сталося? Відповідно, пацієнтка була госпіталізована в хірургічне відділення, де їй було проведено обстеження, виявилося, що у неї є пухлина, але чесно не пам'ятаю чого. Лікар просто зайшов в палату, сказав, що у вас пухлина, вийшов, і на цьому якби весь контакт з лікарем закінчився. Він, звичайно, в виписці приписав консультацію онколога, але пацієнтка до нього не зверталася. На жаль, потім вона була повторно госпіталізована в це ж саме відділення. І а, що? Там відбулася фактично прогресія захворювання, воно перейшло на четверту стадію. І коли намагалася розібратися, я ж, як же ж так сталося, що вона не звернулася до Онколога не пройшла ніяке подальше лікування. Вона сказала, що вона не знала, що в неї онкологічне захворювання, тому що коли лікар сказав, що в неї пухлина, вона подумала, що мається на увазі доброякісна пухлина. Вона очікувала, що їй скажуть, що в неї рак. А, також, да, звичайно, це ж саме ми говоримо про якісь такі професійні певні терміни, там, наприклад, коли ми називаємо гістологічний діагноз, не всі пацієнти розуміють, що це, і не всі потім розуміють, що це саме онкологічний діагноз, наприклад, якщо ми говоримо про такі випадки. А, знову ж таки, швидко, якось занадто коротко, незрозуміло пояснюється, або лікар використовує певні емоційно насичені фрази, наприклад, у вас дуже складний випадок, або тут взагалі без шансів, або, наприклад, ми більше нічого не можемо для вас зробити, а там тут тільки хоспіс залишається, або ідіть додому, о, до речі, також це був такий випадок, ідіть додому і подумайте перед смертю, чим ви хочете зайнятися. Ну, тобто, дякую, звичайно, що ви турбуєтеся, але якби там пацієнту ще жити і жити, як виявилося. Відповідно, намагайтесь, будь ласка, уникати таких фраз, бо вони справді суттєво погіршують психоемоційний стан пацієнта і, ну, багато хто потім викривлено сприймає і свій стан здоров'я, і свій діагноз, відповідно, відмовляється від лікування. Ем, тобто ми стараємось таких фраз саме уникати.
Тобто говоримо все поступово і фактично.
Угу. А, також важливо, щоб ви не використовували таких фраз, як, наприклад, «все буде добре», «тримайтеся», або «я вас розумію», бо давайте говорити про те, що ну, ви не можете зрозуміти правильно пацієнта, тому що ви не є ним, ви не маєте тих самих психологічних особливостей, яких має пацієнт, ви не маєте того життєвого досвіду, ви можете лише розуміти, як це відчувати біль, правильно, але чітко розуміти, що він зараз проживає в цей момент, ви не здатні. І якби, ну, це абсолютно нормально. Відповідно, ну, і фраза «все буде добре» також вона для більшості пацієнтів є доволі такою обурливою, тому що, ну, зараз то не все добре, коли буде добре, мені зараз погано. Ну і тримайтесь, це просто фраза така табу, яку краще не використовувати. До речі, не рекомендується це використовувати і як близькі люди, які намагаються, да, от підтримати, наприклад, свого родича або друга, близьку людину. Краще використовувати фрази по типу там «я з тобою поруч, ми з тобою через це пройдемо разом, ти можеш там завжди поділитися зі мною, якщо для тебе це потрібно, важливо». А пропонуйте практичну завжди допомогу. Наприклад, дуже багато хто використовує фрази, що там «скажи мені, якщо тобі щось потрібно». Зазвичай такі фрази, вони залишаються без якогось відгуку, тому що, ну, не люблять пацієнти або там родичі, наприклад, звертатися за якоюсь допомогою. Тому краще, якщо ви там в позиції близької людини, сказати, наприклад, що там я їду в магазин, можливо, щось тобі купити, або я буду їхати додому, хочеш, я до тебе заїду, разом прогуляємось. Тобто, коли ви пропонуєте якісь конкретні дії.
Дякую. І п'ята стадія – це емоції.
Угу.
Як правильно оцінити емоції, якщо вони не виражені, такі як агресія або е, заперечення, і Як на них реагувати?
А, ну, дивіться, важливий такий момент – це те, що цей етап він має бути, саме тому ми говорили про те, що а, ви до нього готуєтесь ще на самому початку, коли виділяєте достатньо часу, щоб пацієнт міг якби опрацювати отриману інформацію і прожити ряд емоцій, які будуть у нього виникати. Які можуть бути тут поведінкові реакції? Це може бути як сльози, правильно, сум, це може бути агресія, агресія, це може бути заперечення, а може бути навіть ступор. А з агресією складніше, тому що інколи це агресія, яка може навіть направлятися на лікаря, наприклад, та ну, якби то у вас щось неправильно, якась результати діагностики, погана лікарня, все, консультація закінчена. Інколи пацієнти навіть можуть там вставати, якось дуже себе агресивно вести по відношенню до лікаря. Тут важливо ні в якому разі не вступати в конфлікт з пацієнтом, тому що він вас зараз не буде чути. Він в такому емоційному стані, правильно. Тут важливо розуміти, що будь-яка емоційна реакція, вона має свою певну часову обмеженість, тобто рано чи пізно вона закінчиться. Говорити пацієнту, доносити якусь інформацію, коли він в такому стані, це марно, тому що він вас не чує, він під впливом емоцій, тому просто треба дати йому можливість безпечно прожити ці емоції, безпечно в тому числі для вас.
Чи можна якось чіпати за руку, або краще просто подати серветку, або водичку, якщо.
А, дивіться, да, якщо умови дозволяють, краще подайте серветки, де краще подайте там, наприклад, якусь водичку, запропонуйте, можливо, правильно. А доторки – це складне питання, ви ніколи не знаєте, який життєвий досвід у вашого пацієнта, правильно, відповідно, можливо, в анамнезі є якесь там сексуальне насилля, або, в принципі, людина доволі чутлива, і ви можете таким чином лише стригерити, правильно, викликати ще більше якихось негативних емоцій, тому краще взагалі це питання не піднімати, в тому плані, що ну, я вважаю, що можна навіть не запитувати, чи можна до вас доторкнутися, тому що без цього моменту, без якогось тактильного контакту, якість надання якоїсь там вашої допомоги в даному випадку вона не погіршується. Цього можна спокійно уникнути і таким чином убезпечити і себе, і свого пацієнта.
Просто часто в методичках прописано саме тактильний контакт.
А я б не рекомендувала це робити. Принаймні, якщо вам дуже хочеться, тоді запитайте краще дозволу. Але, повірте, цього можна спокійно уникнути, і в багатьох випадках це справді краще, ніж наявність цього тактильного контакту. Банально, людина може не мати якогось там сексуального насилля в минулому, да, досвіду саме такого, але при цьому вона може себе відчувати в моменті дуже вразливою і не бути тактильною під час таких вразливих моментів. Відповідно, ви порушуєте її кордони, їй неприємно, вона від вас закривається, і це в подальшому якби погіршує сприймання інформації, погіршує ваш контакт і <clears throat> фактично це призводить до втрати довіри до вас і відчуття безпеки.
І заключний етап – це стратегія та підсумки. Як загалом правильно зробити висновок, можливо, направити пацієнта ще кудись, або спитати про те, чи прийде він ще раз?
Угу. Дивіться, що важливо тут розуміти. По-перше, не всі будуть доходити до цього етапу. На етапі емоційного реагування, наприклад, да, людина може бути в ступорі, в такому випадку ви можете там трішки зачекати і, наприклад, запитати, да, що я бачу, що ви зараз мовчите, будь ласка, поділіться, що ви зараз відчуваєте. А, інколи пацієнти можуть провалюватись в якісь свої переживання, особливо якщо це рецидив захворювання, наприклад, Боже, як же ж мені вирішити всі ці фінансові питання, або як мені, я не хочу знову проходити через всю цю нудоту, побічні ефекти, там, випадіння волосся. А, будь ласка, не намагайтесь вирішити проблеми пацієнта, да, бо багато молодих спеціалістів, вони одразу починають включатися, вони починають говорити про те, що там давайте подивимось гранти, давайте подивимось перуки. Цього не потрібно робити, ви тут поряд лише для того, щоб розділити ці емоції правильно, поряд з пацієнтом, не більше. Відповідно, далі, коли пацієнт трішки заспокоївся, коли, можливо, ви там трішки вивели його на розмову, якщо він був у ступорі, ви можете у нього запитати, да, нам потрібно з вами обговорити подальші дії, чи ви готові зараз це обговорювати, чи нам краще, наприклад, перенести це на наступний раз. Це важливо, тому що, наприклад, людина може бути в шоковій реакції, вона не готова, бо вона відчуває, що вона не засвоює інформацію. Відповідно, справді тоді краще перенести, щоб вона прожила якісь емоції, ну, спокійно, да, і була готова до сприймання подальшої інформації. Відповідно, що тут важливо? Ви, ну, є різні стилі, правильно, ведення пацієнтів, є авторитарний, є ліберальний, є демократичний. Коли ми говоримо про вибір тактики лікування, звичайно, ми б рекомендували саме демократичний, тому що умовно, да, під час цього стилю ви як робите? Ви надаєте пацієнту всю необхідну інформацію про те, які є варіанти лікування з точки зору доказової медицини, правильно? І, відповідно, ви разом з ним обираєте найбільш оптимальний для пацієнта варіант. Да, ви обговорюєте можливі якісь його переживання, побоювання, обговорюєте, наприклад, там, хід операцій, розповідаєте, які можливі консультації вам потрібні. А інколи або лікар може брати такий авторитарний стиль, і він говорить, що там є тільки отакий варіант і все, тому що йому так зручно. Або, наприклад, навпаки, пацієнт, він, будучи таким вразливим, він такий, все, я вам довіряю, робіть, що хочете, тільки вилікуйте. Все ж таки краще пацієнтів залучати до вибору правильно методу лікування, тому що це про розподіл відповідальності і про це їх певне таке відчуття контролю. Вони мають відчувати, що, да, незважаючи на те, що з'явилася така проблема, да, яка місцями вибиває якби землю з-під ніг, але вони все одно ще здатні мати контроль над важливими для них речами, в тому числі, наприклад, коли ми говоримо про лікування. Тому краще все ж таки я б, ну, я б рекомендувала саме демократичний стиль.
Обговорити, запропонувати, разом визначити подальшу тактику, підсумувати, да, загально, що які подальші дії, домовитись про те, як в подальшому буде вестись комунікація, з якими також спеціалістами, да, наприклад, коли буде повторна консультація, чи дозволяєте ви, наприклад, якісь там списувати, зідзвонюватись, якщо так, то в який час? Також ви маєте будувати певні кордони, тому що є певні пацієнти, які можуть вам дзвонити і о дванадцять ночі, і коли ви в відпустці, і тому подібне. Тому також ви це все визначаєте для себе, потім проговорюєте своїм пацієнтам, правильно? А, ну і, звичайно, а, тут, на цьому етапі, деякі пацієнти можуть відмовлятись від лікування, і в такому випадку ви, звичайно, не намагаєтесь їх в чомусь переконати, тому що це не ваша задача. Знову ж таки, інколи це про певні захисні механізми психіки, інколи це про певні переживання пацієнтів, і ви не маєте бути їм психологами, <laughs> правильно, це важливий такий момент. І е, ви просто можете їх проінформувати, що, на жаль, у випадку там, відмови від лікування пацієнт може стикнутися з такими, з такими, з такими там, наслідками. І все. І далі, звичайно, пропонуєте, наприклад, там, залишатись на зв'язку, щоб якщо пацієнт передумав, він там з вами зв'язався, і ви почали рухатись за якоюсь там новою схемою та лікування. От таким чином.
При виборі пацієнтом якоїсь недоказової медицини або стратегії недоказового лікування теж такий же механізм, так?
В принципі, так. Тобто, ну, ми говоримо про те, що є доказова медицина, правильно, і це те, що у вас є на руках, у вас є якась статистика, у вас є якісь результати досліджень. А якщо пацієнт захоче, він буде використовувати різні нетрадиційні методи, і ви, ну, це не ваша зона контролю. Ви ніяк не можете на це вплинути і ніяк не можете це контролювати. Тому можна обговорити, правильно, це потрібно поставитись з повагою до цього, але просто зробіть такий акцент на тому, що ви не можете дати чітких, ну, тобто ви справді не знаєте, до чого призведе нетрадиційне лікування, тому що, наприклад, там немає якихось досліджень і немає цього в протоколах лікування. Відповідно, все, що у вас є, це от доказове лікування, ви можете запропонувати лише його. Можуть бути такі-такі наслідки, да, наприклад, якщо ви пацієнт піде іншим шляхом, але, звичайно, ви маєте поважати вибір пацієнта, бо це його життя, і він має сам ним розпоряджатися.
Дякую. І останнє питання, це більше до лікарів.
Угу.
Чи є якийсь чек-лист, по якому можна пройтися собі особисто і з'ясувати, чи дотримується лікар це стратегії повідомлення цих поганих новин?
Угу.
Як загалом?
Ну, дивіться, тут такого якогось конкретного е, чек-лісту немає, ну, принаймні, я так зараз не можу.
Питання якісь, які можна собі поставити, проговорити.
Я б сказала, що ем, лікар має так само готуватися до зустрічі з пацієнтом, як і, наприклад, пацієнт готується до зустрічі з лікарем. Тобто ви можете в себе якось в голові уявити, як буде відбуватися ця розмова, можете для себе підготувати ряд фраз, які ви можете використовувати правильно, наприклад, там, що мені шкода, що результати, які ми отримали, не такі, як нам хотілося б. Да? Можна продумати, що ви будете робити, наприклад, у випадку сліз пацієнта, да, підготувати заздалегідь серветки. Можна ознайомитись з літературою, наприклад, у нас там на кафедрі ми випустили книжку «Комунікативні навички лікаря». Відповідно, вона є в вільному доступі, і її можна потім, здається, придбати точно. І там точно все розписано з конкретними прикладами, які можуть використовувати в своїй практиці як і студенти, так і лікарі. І е, можна навчитися, але, звичайно, ніхто не застрахований від помилок, бо це справді складне питання. Навіть лікарі з досвідом можуть інколи допускати цих помилок. Врешті-решт, ми люди, у нас також є наші <laughs> захисні механізми, які нам інколи заважають. Тому е, таким чином.
Ми дуже вдячні вам за таку вичерпну відповідь. Дякуємо, друзі, що дивитесь нас. До зустрічі!
Бережіть себе.